Україна. Останнім часом я багато думаю про неї і пишаюся тим, що я українка. Справді, милуюся кожним колоском, який дозріває на жовтій ниві, кожним клаптиком синього неба, яке невпинно біжить над щедрою українською землею. За що я люблю Україну? За лелек на стовпах при дорозі, за вірші Тараса Шевченка, за те, як духмяно пахне липа. Нашу батьківщину не раз ставили на коліна, обрізали її русі коси, томили голодом. Але ні, державу з палаючим серцем не так легко зламати. З колін Україна встала на ноги і підняла свої очі до небес. Якщо її зламали, то не вбили, а все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими.